Всім привіт! Ви на каналі Супер Друзі. З вами, як завжди, Роман. Сьогодні ми будемо відкривати фішки Шлях до перемоги. Ще я відкрив одну фішку, і мені попався тут RQ-35 Hurricane. Отакий дрон. Сьогодні ми відкриємо 5 фішок. Почали. Так, повторка. Азовсталь незламне місто. Така фішка у нас вже є. Надіюсь, нам сьогодні хоча б одна фішка нова попадеться. Знову повторка. Відважний трактор. Так, добре. Я дуже хочу, щоб мені якась нова попалась. Відьма нестримна магія. Така в нас також є. Ще одне Азовсталь незламне місто. Ну, хоча б ця нова. О, ця нова. Привід Києва, мить тріумфу. Ось така фішка крута. Ще є фішка Привид Києва повітряний бій. А це в нас мить тріумфу, шоста фішка. Тепер у нас є 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 різних фішок. А всього в колекції 30 фішок. Ось таке у нас вийшло відео. Всім пока, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал.